У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича триває виборча кампанія. Цьогоріч за крісло ректора змагаються чотири кандидати. Тож як проходить процес та що очікує заклад вищої освіти у разі перемоги когось з висуванців, всі деталі вже за мить. Нагадаємо, що за посаду ректора Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича змагатимуться четверо кандидатів, троє деканів факультетів та проректор з наукової роботи. Наразі вони активно презентують свої виборчі програми. Декан економічного факультету Руслан Білоскурський вирішив податися на посаду ректора Ч Н У, бо має для цього переконання та підтримку колективу.
Подав свою кандидатуру, оскільки маю певний досвід роботи від посади лаборанта до посади декана. Подав свою кандидатуру, оскільки маю певний досвід роботи в університеті, а точніше вже двадцять п'ять років, як я працюю в університеті, від посади лаборанта до посади декана економічного факультету. Був би радий впровадити кращі інноваційні практики для того, щоб розвивати наш університет і робити кращим. Зокрема, кроки, які необхідно зробити в університеті, це є цифрова трансформація, це є елементи фінансової децентралізації, це є інтернаціоналізація навчального процесу і більше залучення міжнародних програм, програм обміну. Але найбільшим і головним завданням є зберегти молоду людину тут, в Україні, в Чернівцях, показати, що в нашому університеті можна дійсно здобути гарну фахову освіту з перспективою залишитись, знайти добру роботу, працевлаштуватися і разом будувати гарну незалежну Україну.
Ольга Мартинюк каже, що її мотивацією для участі у виборах було те, що вона понад двадцять п'ять років працює в університеті, двадцять з них на керівних посадах, тому знає і розуміє проблеми навчального закладу.
Відчуваю в собі сили і розумію, як саме треба розвивати університет для того, щоб покращувати і імідж університету, покращувати організацію освітнього процесу, покращувати рейтингові показники університету. Ну і взагалі кажучи, можна перелічувати, в принципі, кожен напрям розвитку університету, які надзвичайно дуже важливі. Це і підтримка науки, і міжнародної діяльності, проєктної діяльності, впізнаваності університету не тільки, скажімо так, на теренах України, але й за межами України також.
Декан географічного факультету Мирослав Заячук каже, що балотуватись в ректори було непростим рішенням, але робить це, щоб спробувати зробити певний внесок у розвиток університету. Вважає, що університет не має суто передавати наукові та професійні знання, але й бути місцем комунікації та критичних дискусій.
Наші головні завдання в якості освіти – це не тільки освіта, Це формування молодої особистості, це формування еліти нашого суспільства, яка є на зараз доволі мобільною, яка є такою, що володіє потужно мовною компетентністю, яка є такою, яка є дуже комунікабельною. Це молоді люди в доброму мірі агресивні, в доброму мірі агресивні на ринку праці, які можуть займати якнайкращі позиції.
ЧНУ варто розвивати міждисциплінарні освітні програми й дуальну освіту, а також залучати до навчання практиків, вважає Мирослав Заячук. На його думку, необхідно зберігати кадровий потенціал університету та займатися господарськими питаннями.
Сезону, який стосується ремонтних робіт, і інколи ми просто
Ще один кандидат Андрій Саміла бере участь у конкурсі на посаду ректора, бо знає, як працює адміністрація закладу із середини. Каже, працюючи проректором з наукової роботи, побачив, як можна покращити управління університетом.
Є дуже багато амбітних і сучасних ідей. Більшість із них, звичайно, що стосується міжнародної активності університету, щодо інтернаціоналізації, як і освітніх програм, впровадження програм подвійних дипломів, про впровадження наукових, освітніх, інфраструктурних грантів, програм академічної мобільності, що для нас дуже важливо.
п'ятнадцятого травня відбудуться вибори ректора Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. ТВА і далі слідкуватиме за перебігом кампанії, знайомитиме наших глядачів з кандидатами, а ще переглянути виборчі програми кожного з них можна на офіційному сайті вишу. До переліку осіб, які мають право брати участь у голосуванні, входять усі штатні науково-педагогічні працівники ЧНУ, а також обрані напередодні представники студентства та адмінперсоналу вишу. Якщо жоден з кандидатів не набере більше п'ятдесяти відсотків голосів, вже через тиждень після першого туру відбудеться і другий. Там традиційно візьмуть участь двоє претендентів, які здобули найбільше підтримки. Тож, хто стане керівником університету на найближчі п'ять років, дізнаємося уже незабаром. Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.